Але не для всіх нова влада указ, наприклад, у Миколаєві. Так звані захисники міста сьогодні напали на активістів Євромайдану і розігнали їх по домівках. Наш кореспондент бачив, як Майдан програв на одному конкретному майдані.
Ось тут, на площі імені 68 героїв-десантників, впродовж кількох місяців миколаївські активісти збирали віче. Від сьогодні мітингів не буде, принаймні деякий час. Напередодні на учасників мирної акції напали провокатори, так звані захисники Миколаєва. Міліціянтам довелося захищати активістів і буквально манівцями супроводжувати мітингувальників до громадського транспорту, аби ті могли дістатися домівок. Ігор Фінкельштейн – корінний миколаївець та постійний учасник місцевого Євромайдану. Вчорашнє віче він запам'ятає надовго. Уже через кілька хвилин після початку мирної акції з усіх боків протестувальників почали атакувати невідомі молодики, озброєні металевими палицями.
Такого еще в городе никогда не было. Они перегородили полностью проход по Советской, полностью по центральной улице города. А потом еще появилась группа боевиков вот здесь, вот на этом проходе, вот впереди церкви. У нас было 100 человек, из них где-то 100-150 человек, половина из них женщины.
За лайкою двох таборів спостерігала майже сотня правоохоронців. Та коли від слів молодики перейшли до кулаків, правоохоронці вмить оточили сотню активістів і почали виводити людей із Майдану. Розлючені молодики почали переслідування мітингувальників. Наздогнали людей навіть за кілька кілометрів. Дехто шукав порятунку у громадському транспорті, але молодики почали вибивати двері тролейбуса. На допомогу правоохоронцям прибуває підкріплення. Молодиків затримують. За даним фактом відкривають кримінальне впровадження за статтею «Хуліганство». Утім, усіх учасників заворушень опитали, встановили особи і відпустили.
Було затримано 15 осіб віком 18-25 років, які переслідували учасників Євромайдану, от, та намагалися учинити або провокували бійку, тримали палиці. От, у одного по закінченню було вилучено травматичний пістолет.
Представники оборони Миколаєва у своїх діях хуліганства не вбачають. Кажуть, захищають місто від бандерівців і фашистів. А напади на активістів називають справедливими.
Мы хозяева нашего города, мы хозяева нашего города, никто нам не укажет.
Мы их бить не хотели. Мы их бить не хотели. Они сами ушли, их повели туда, и слава богу.
Після силового розгону Майдану активісти ухвалюють рішення більше разом не збиратися.
Ой, женщины до сих пор боятся.
Проте є й ті, хто не скорився, і сьогодні таки знову прийде на Майдан. Обіцяли прийти і ті, хто обороняє місто від фашистів. Ірина Заїка, Ігор Сергєєв, програма «Вікна», СТБ.